Розглядаю ситуацію, коли його в мене немає, або ми можемо зв'язати його на наступному етапі, якщо раптом у вас вже рекламний кабінет десь існує. Нажимаємо «Почати». Далі нам відразу Google зараз запропонує зв'язати обліковий запис. Нажимаємо «Зв'язати» і можна або а, у нас є якийсь обліковий запис, ну просто в мене під цим емейлом, під яким я створила Merchant Center, вже є обліковий запис. Надіслати доступ до якогось, запит на доступ до якогось Google Ads, якщо раптом він у вас є, просто заходите в цей кабінет Google Ads, знаходите десять цифр, вони справа вверху біля вашого емейла для входу знаходяться. Ви їх копіюєте сюди, вставляєте і нажимаєте кнопочку «Надіслати запит на зв'язування», і потім в рекламному кабінеті шукаєте це повідомлення про надіслання запиту і приймаєте його. Або ми зараз будемо робити з вами новий обліковий запис. Назва облікового запису тут вам по бажанню. Відео я назву. Країну а, залишаєте ту, в якій ви будете рекламуватися, щоб вона бажано співпадала з Merchant Center. Часовий пояс бажано підрівняти під той зручний і грошова одиниця. Пам'ятаєте, грошову одиницю потім не можна буде змінити, тому уважно. Обирайте ту, в якій ви будете далі оплачувати, поповнювати рекламний кабінет. Нажимаю «Створити», «Зв'язати». І далі він буде мені пропонувати створити кампанію, але я хочу вам показати ще, де можна знайти свій рекламний кабінет. Зараз він уже створений, і якщо потрібно, його десь дозаповнити. Заходимо в нашу шестеренку, обираємо додатки і сервіси, і тут у нас буде служба Google Ads. Ось він, цей рекламний кабінет. Якщо я зараз нажму на нього, ось сюди, мене перекине відразу на рекламний кабінет.